Дівчата, всім привіт! Зараз буду фарбуватися, показую вам фарбу. Я вже в перших відео вам показувала її, але зараз в мене інший відтінок, більш темніший. Вже друге моє фарбування буде з таким відтінком. Це Нюк, італійська фарба, дуже гарної якості, вона мені не так палить волосся, як інші фарби. Коштує вона більше, ніж звичайні фарби з Єви або Простору. Мені ось цього об'єму 100 мл і 150 мл вистачає на два фарбування. Я рахувала, що одне фарбування зараз мені коштує десь 300-310 гривень. Раніше я розтягувала ці дві баночки на три фарбування, зараз не виходить, бо сивини побільшало. Так, відтінок 44 і окислювач 6% для сивини.
Ой, спека така, дівчата, по вулиці йдеш, як наче в сауні. Ну нічого, я сподіваюся, що вже на вихідних трошки температура спаде, буде прохолодніше. Там і дощ показують.
Дівчатка, я вже вдома. Покажу зараз, що сьогодні купила. Ось такий судочок лохини на 60 гривень. Зараз в АТБ дуже гарна ціна, 300 гривень за кілограм. В овочевих магазинчиках бачила по 400, по 450 гривень за кілограм, але вона не така велика. А тут така гарна, вже трошки спробувала, на смак солоденька. Відкриваю холодильник. У мене тут ось цей лимонадик, дуже сподобалось, ми брали дюшес, зандюкелі, грузинські лимонади. Зараз вирішила ось взяти крем-соду, спробувати. Сподіваюсь, буде смачна. Але ціна на такий лимонадик у нас в магазинчику «Харківські ковбаси» 65 або 67 гривень. Далеко не відходимо. Боже, як біля холодильнику гарно, холодно. Взяла ось такий сир по акції, здається, 68 гривень. Зараз я подивлюсь по чеку, скажу вам точно, скільки він коштує. Ціна сиру 68,50. Зараз він на знижці. Дівчата, трошки пізніше вам зніму ще розпаковочку, яку я вам вчора обіцяла, що я купила в суботу, коли гуляла з подружкою, що я купила в Епіцентрі. В Просторі була, теж там є покупочки. Розпакуємо разом той пакетик. Компотик варю. Зараз додам цукру, хвилинку, ще покипить і виключаю.
Дівчата, ще забула сказати, що купила ось таку Lux Choco, не бачила червону ще. Сьогодні розпакую, зніму шортс з нею, а може зараз навіть вам покажу відео, щоб ви вже шортс не дивились, яка вона всередині. Але їсти сьогодні не буду, залишу на завтра, на післязавтра. Дівчата, як вам? Бо мені дівчата сказали, що вона наче чи з полуницею, чи з суницею. Але тут ні полуниці, ні суниці немає, не пахне ягодами. Така якась жовта начинка, горішок, фрукти я не бачу. Може, з якимось смаком сама оця помадка жовта. Дівчата, вирішила все ж таки спробувати. Ось відрізала шматочок маленький. Там цукати. На смак цукати не цитрусові. По консистенції наче така, як шкірка апельсина, але по смаку цитрусу не відчула. Саме оце праліне жовте схоже, в принципі, на то кремове праліне, яке в інших цукерочках Lux Choco. Чи ще раз би я взяла таку червону цукерку? Напевно, взяла б. Вона така цікава, незвична.
Дівчат, зараз зроблю розпаковку. Хотіла сьогодні, до речі, дівчата, поїхати в Неоплазу, познімати вам в хаосі щось, сінсеї. Із-за спеки, звісно ж, не поїхала. А чоловік ще мені написав, що там в Неоплазі сьогодні була якась пожежа, тож людей повиганяли з торгівельного центру. Ну що, добре, що не поїхала.
Дівчат, починаю розпаковку. Перше, що достаю, я вам казала, що мені це потрібно, прихваточка і рукавичка. Пробачте, я позакривала штори, щоб сонце так не світило до кімнати, тому може бути не дуже гарно видно кольори. Так, ось такий сірий колір рукавичок і прихватки, і квіточки біло-жовті. Йдемо далі. Товари з... Так, <laughs> достаю з простору. Перше, це тканинні масочки. Чомусь я раніше в просторі не брала тканинні маски, а ось нещодавно помітила, що там дуже великий асортимент, і там теж часто діють акції 1 плюс 1 дорівнює 3 і акційні ціни. Оця Food Holic мені пішла безкоштовно, я її собі забрала. А взагалі купляла дві масочки на подарунок. Якщо я не помиляюсь, ціна
Без знижки 41 гривня. Потім взяла ось таку ізюмі або ізхумі, не впевнена, як правильно, колагенова маска. Зараз вона по знижці 27 гривень коштує. Мені дуже сподобалось пакування. І взяла ось такі по знижці воскові смужки для видалення волосся з обличчя. Видаляю цими смужками волосся над верхньою губою, коли не встигаю попасти до своєї Наталі на епіляцію. Повну. Ціна або 76, або 78. Це теж по знижці брала. Наступна покупочка, це вже я вчора в Єві купила пензлик. Я вам казала, що мені потрібен такий пензлик середнього розміру. Взяла Соварт. Не знаю, який він буде по якості. Може, хтось користувався такими пензликами, то напишіть мені, сподобався вам чи не сподобався. Ціна такого 129 гривень. Так, дівчата, перейшла на килим, бо мені здається, тут краще видно. Це ми з вами разом купляли. Секундочку. Так, парфюми Like Cannabis But Not. Зараз покажу вам, яка в мене була тревел-версія. Дівчат, показую, що в мене була тревел-версія. Тут 10 мл, ветівер, бергамот, амбра. Мені дуже подобається цей парфюм. Ви бачите, я його майже випшикала, трошки ще залишилось, потім випшикаю і переходжу на велику версію 50 мл. 50 мл зі знижкою мені обійшлися в 1500 гривень з копійками. Дуже гарний мені цей аромат, на літо для мене він просто ідеальний. Знаєте, цей парфюм мені пахне, коли літній вечір, ти виходиш кудись в сад, а в саду м'ята, чебрець, якийсь ісоп, оці всі трави, вони як змішуються в повітрі і пахне якоюсь такою травичкою, огірками і цитрусом. Ось він мені так пахне. Так, далі. Далі, що мені поклали у подарунок, це новий крем для рук, це новинка Аюрведа. І показую вам, дівчата, що купила в Кіко. Я дуже хотіла цю палетку, але не хотіла купувати, поки в мене не закінчиться стара. І вона в мене вже розвалилася, кришечка відпала, хайлайтеру майже не залишилось, тож саме час настав купити новеньку палетку. Показую вам, дівчат, палетку для контурінгу. Хайлайтер, бачите, такий Дуже гарний бежевий. Потім ось цей відтіночок посередині точно буду їм користуватись для контурінгу. А ось цей останній, я навіть не знаю, що вам сказати про нього. Мені здається, я його саме для контурінгу використовувати не буду, але, може, як тіні я їм і скористаюсь. Ось така палетка. Ціна зараз без знижки 879 гривень. Більш бюджетну палетку я не хотіла, тож вирішила вже купляти, бо моя, як я вам сказала, і поламалася, і хайлайтер вже закінчився. Такої палетки мені вистачає роки на два точно, а може і більше, то я вже думаю, якщо мені так надовго палетки вистачає, чого економити, хочу взяти Кіко. Тим паче декоративну косметику Кіко я дуже-дуже люблю.
У подарунок поклали ось такий шампунчик. Я навіть не знала, що у Кіко є шампуні, я думала, тільки декоративна косметика, трошки доглядові, там кремчики, флюїди. А ось про шампуні нічого не знала, тож мені буде цікаво скористатися ним. І показую вам ще одну покупочку в Кіко. Це віск для брів. Зараз віск на знижці 62 гривні він коштує. Зараз відкрию, покажу, як він виглядає. Дівчат, ось так виглядає сам віск. Сподіваюсь, вам добре видно. Так, ось так виглядає щіточка. Що я можу сказати про цей продукт? Прям, щоб мені він сподобався, я не можу сказати, але продукт сам непоганий. Він підійде більше для тих, кому потрібна не дуже сильна фіксація брів. Якщо у вас жорсткий волос на бровах, то, скоріш за все, ви не будете задоволені цим олівцем. Ну, ось так, дівчата, все я вам показала, все розповіла. Дякую, що дивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.